Продається затишний будинок у селі Тарасівка, Фастівський район Київської області. Це ідеальний варіант для тих, хто мріє про власний дім із великим подвір'ям у мальовничому селі, але водночас не хоче втрачати зручності міського життя. Найближче місто Фастів – лише сім кілометрів, до Білої Церкви близько тридцяти, а до Києва приблизно сто десять кілометрів. Загальна площа становить шістдесят чотири квадратні метри. Тут дві просторі кімнати, світла кухня, затишна веранда та додаткові підсобні приміщення. Дім повністю готовий до життя. Заведений газ, комбіноване опалення, є електрика та вода зі свердловини. На території велика земельна ділянка у сорок три сотки. Це справжній простір для ваших ідей. Можна облаштувати великий город, посадити сад або створити власну зону відпочинку. На подвір'ї є все необхідне для господарства. Добротний сарай із прибудовою, літня кухня, де зручно готувати у теплу пору року, просторий погріб із гарною вентиляцією, який ідеально підходить для зберігання овочів та консервації, та власна криниця з чистою водою. А ще тут є зручний заїзд для авто, а дорога біля будинку асфальтована. У селі гарна інфраструктура, поруч школа, магазин, дитячий майданчик, пошта та зупинка транспорту. Усе буквально за кілька хвилин від вашого дому. А зовсім неподалік є ставок та озеро, де можна відпочивати влітку. І головне, будинок продається лише за сімсот доларів у зв'язку з терміновим від'їздом власника.